Вітаємо на каналі Читасик. Підписуйтесь, тисніть вподобайку та за можливості підтримайте канал фінансово. Приємного перегляду! Карлсон будує вежу. Астрід Ліндгрен. Я ж уже сказав, що його звуть Карлсон і що живе він угорі на даху, мовив малий. Що тут такого дуже дивного? Хіба люди не можуть жити, де їм хочеться? Не мороч нам голови, малий, сказала мама. Ти налякав нас до смерті. Справжній вибух. Тебе ж могло вбити. Невже ти не розумієш цього? Розумію, але Карлсон однаково найкращий у світі машиніст, відповів малий і поважно глянув на маму. Ну як вона не збагне, що не можна сказати «ні», коли найкращий у світі машиніст береться заводити твою парову машину? Треба відповідати за свої вчинки, малий, сказав тато, а не складати вину на якогось Карлсона, що взагалі не існує. Ні, він існує, заперечив малий. Ще й літати може, насмішкувато докинув Боссе. Уяви собі, що може, відповів малий. Я гадаю, що він ще прилетить, і ти сам побачиш. От якби він прилетів завтра, сказала Бетан, я дам тобі крону, малий, якщо побачу на власні очі Карлсона, що живе на даху. Завтра він не зможе, пояснив малий. Завтра йому треба полетіти до майстерні і змастити моторчика. За твої витівки тебе самого треба було б замастити, мовила мама. Глянь, на що схожа твоя книжкова полиця. Карлсон каже, що це все дурниці, не варто й згадувати. І малий зневажливо махнув рукою, точнісінько так, як махав Карлсон. Він хотів показати мамі, що зовсім не варто побиватися через якусь там книжкову полицю. Проте на маму це ніяк не вплинуло. Це так каже Карлсон? Спитала вона. Тоді передай йому, що коли він ще раз пхатиме сюди свого носа, то я так змащу його, що до віку не забуде.
Малий нічого не відповів. Він вважав, що це просто жах таке говорити про найкращого в світі машиніста. Але на що інше можна було сподіватися такого дня, коли всі наче змовились перечити йому? І малий раптом затужив за Карлсоном, за бадьорим, радісним Карлсоном, що так гарно махав рукою і казав, що нещастя то дурниці, і про них не варто й згадувати. Йому так хотілося знову побачити Карлсона. Невже він більше ніколи не прилетить? З тривогою подумав малий. Спокійно, тільки спокійно, сказав собі він, достоменно, як Карлсон. Адже Карлсон пообіцяв, що прилетить. Виявилося, що на Карлсона таки можна покластися, бо не минуло й кількох днів, як він з'явився знов. Малий саме лежав у своїй кімнаті до лілиць на підлозі й читав, коли почулося гудіння і у вікно, мов велетенський джміль, залетів Карлсон. Він покрутився по кімнаті, наспівуючи якусь веселу пісеньку. Часом він стишував лід і розглядав картини на стінах, схиливши на бік голову і примруживши очі. «Гарні картини», – сказав він. «Страх, які гарні, хоч, мабуть, не такі гарні, як мої». Малий схопився з підлоги. Він не тямився з радощів, як добре, що Карлсон знову прилетів. «У тебе на горі багато картин?» – спитав він. «Кілька тисяч», – відповів Карлсон. «Я сам малюю вільної хвилини, півників, пташок та інші гарні речі. Я найкращий у світі майстер малювати півників». Карлсон зробив гарне коло і приземлився побіч малого. «Ти ба!» – здивувався малий. «Слухай, а чи не можна мені піти із тобою на дах? Побачити твою хатку, твої парові машини й картини?» «Звичайно, можна», – відповів Карлсон. «А то ж як, ласкаво прошу, колись іншим разом». «Якби ж скоро», – зітхнув малий. «Спокійно, тільки спокійно», – сказав Карлсон. «Мені треба спершу трохи прибрати в хаті, але я швидко впораюсь. Вгадай, хто найкращий у світі швидкісний прибиральник?»
Мабуть, ти, сказав малий. Мабуть, обурився Карлсон. Ти ще кажеш мабуть? Як ти можеш сумніватися? Найкращий у світі швидкісний прибиральник Карлсон, що живе на даху. Це кожному відомо. Малий охоче вірив, що Карлсон у всьому найкращий у світі. І вже, напевно, він найкращий у світі товариш в іграх. Це малий відчув на власному досвіді. Щоправда, Крістер і Гунілла теж гарні товариші, проте куди їм до Карлсона, що живе на даху? Малий вирішив неодмінно розповісти про нього Крістерові й Гуніллі, коли вони завтра йтимуть разом зі школи. А то Крістер тільки те й робить, що хвалиться своїм псом Йофою. Малий уже давно заздрить йому. Хай-но Крістер завтра знов почне хвалитися своїм Йофою, я йому розповім про Карлсона. Чого вартий його Йофа проти Карлсона, що живе на даху. Так я йому й скажу. І все-таки нічого в світі малий так не прагнув, як мати свого власного пса. Карлсон перебив його думки. Я б залюбки трошки розважився, заявив він і цікаво озирнувся довкола. У тебе більше немає парової машини? Малий похитав головою. Ага, парова машина. Добре, що згадав. Адже Карлсон тепер тут, і мама з татом можуть переконатися, що він таки існує. І Босе з Бетан теж, якщо вони тепер дома. Хочеш піти познайомитися з моїми мамою і татом? Спитав малий. Залюбки, погодився Карлсон. Їм буде дуже приємно зустрітися зі мною, адже я такий вродливий і розумний. Карлсон почав задоволено походжати по кімнаті. І до міри затовстий, додав він. Чоловік у розквіті сил. Твоїй мамі й татові буде дуже приємно познайомитися зі мною. Саме тієї миті з кухні долинув ледь чутний запах смажених тюфтельок. І малий згадав, що скоро буде обід. Подумавши, він вирішив почекати, поки скінчиться обід, а вже тоді знайомити Карлсона з мамою і татом. Бо ж доброго мало виходить, коли мамам заважають смажити тюфтельки. А крім того, тато чи мама можуть раптом завести з Карлсоном розмову про парову машину або плями на книжковій полиці. Ні, цьому треба запобігти.
Будь-що треба запобігти. Під час обіду малий уже постарається, щоб мама і тато зрозуміли, як їм слід ставитися до найкращого в світі машиніста. Треба тільки мати час. Поки пообідають, він це владнає. А тоді запросить усіх і поведе до своєї кімнати. «Прошу, ось вам Карлсон, що живе на даху», – скаже він. Як же вони здивуються! Ото буде смішно дивитися на них. Карлсон раптом перестав ходити по кімнаті. Він завмер на місці й почав принюхуватися, наче мисливський собака. «Тюфтельки», – сказав він, – «як я люблю смачні тюфтельки». Малому стало трохи ніяково. Власне, на такі слова годилося б сказати одне: якщо хочеш, залишся і пообідай у мене. Проте малий не зважувався отак просто взяти і привести з собою Карлсона до столу, нікого не попередивши. От Крістер або Гуніла – то інша річ. З ними малий міг прибігти останньої миті, тоді, коли всі вже сиділи за столом, і сказати: «Мамуню, Крістер і Гуніла теж хочуть горохової юшки й млинців». Але привезти на обід зовсім незнайомого товстого чоловічка, який до того ж поламав парову машину і наробив плям на книжковій полиці, так просто не можна. Але ж Карлсон ось заявив, що дуже любить смачні тюфтельки. Отже, треба конче дістати їх. А то він образиться і не захоче більше прилітати до малого. О, скільки тепер залежало від маминих тюфтельок! «Почекай хвильку», – мовив малий. «Я побіжу до кухні по тюфтельки». Карлсон задоволено кивнув головою. «Чудово!» – вигукнув він. «Чудово! Тільки мерщій біжи, адже картинами не наїсися». Малий помчав до кухні. Там біля плити стояла мама в картатому фартусі і смажила смачні-присмачні тюфтельки в підливі. Мама підтрушувала над полум'ям велику сковороду, а в ній було повно-повнісінько чудових, підсмажених кульок із м'яса.
Це ти, малий, сказала вона. Скоро будемо обідати. Мамо, можна мені взяти в тарілку кілька тюфтельок і понести до своєї кімнати? Попросив малий якнайніжнішим голосом. Зараз, синку, ми сядемо до столу, відповіла мама. Я знаю, але все одно дайте. Після обіду я вам поясню, навіщо вони мені. Ну, добре, візьми. І мама поклала на тарілочку 6 тюфтельок. О, як вони смачно пахли! І які були гарні, рум'яні, саме такі, як і треба. Малий обережно взяв тарілочку обома руками, поспішив до своєї кімнати і вигукнув, відчиняючи двері. Ось я, Карлсоне! Та Карлсон кудись зник. Малий стояв з тюфтельками і не знав, що йому робити. Карлсона ніде не було видно. Малий був страх, який розчарований. Все відразу стало йому таке нудне. Він полетів, сказав малий сам до себе. Полетів. Аж нараз. Пік! Почулося звідкись. Пік! Малий оглянувся довкола. На його ліжку, майже в ногах, щось невеличке ворушилось під ковдрою і пищало. Пік-пік. За мить з-під ковдри визирнуло лукаве Карлсонове обличчя. Ха-ха-ха, засміявся він. Ти сказав, він полетів, він полетів. Ха-ха-ха. А я зовсім не полетів. Я просто сховався. Тут Карлсон побачив тюфтельки і миттю крутнув гудзика на животі. Моторчик загув, і Карлсон плавно залетів з ліжка просто до тарілочки. Він на льоту схопив тюфтельку, піднявся під стелю і вдоволено закружляв навколо лампи. Смачні, сказав він, страх, які смачні. Навіть важко повірити, що їх смажив не найкращий у світі кухар. Але це правда, нічого не скажеш, додав Карлсон. Він знову шугнув униз до тарілочки і схопив ще одну тюфтельку. Тієї миті з кухні почувся мамин голос. Малий, зараз будемо обідати. Швиденько мий руки й ходи.
Мені треба йти, сказав малий Карлсонові і поставив тарілочку додолу. Та я скоро повернусь. Обіцяй, що ти почекаєш на мене. Добре, але що я робитиму, поки тебе не буде? Спитав Карлсон. Він шугнув униз і приземлився біля малого. Мені ж треба якоїсь розваги. В тебе немає ще одної парової машини? Ні, відповів малий. Машини немає, але ти можеш погратися моїми кубиками. Давай їх сюди, звелів Карлсон. Малий дістав із шафки, де він тримав свої іграшки, будівельну коробку. То була справді чудова будівельна коробка з деталями найрізноманітнішої форми. З них можна було спорудити що завгодно. Ось маєш, мовив він. З цього можна зробити і машину, і кран, і все, що хочеш. Невже найкращий у світі будівельник не знає, що можна з цього спорудити, а що ні? Перебив його Карлсон. Він запхнув до рота ще одну тюфтельку і заходився біля коробки з кубиками. Побачимо, побачимо, сказав він і висипав усі кубики з коробки на підлогу. Малому треба було вже йти, хоч він залюбки лишився б подивитися на роботу найкращого в світі будівельника. У дверях малий ще раз оглянувся на Карлсона і побачив, що той сидить на підлозі біля купи деталей і задоволено мугикає собі під ніс. Гей, який я спритний, гей, який я розумний, і якраз-якраз до міри затовстий. З останніми словами пісеньки він проковтнув четверту тюфтельку. Коли малий зайшов до вітальні, мама, тато, Босе й Бетан уже сиділи біля столу. Малий швиденько вмостився на своє місце і пов'язав серветку. Пообіцяйте мені щось, мамо. І ви теж, тату, попросив він. Що ж я маю тобі пообіцяти? Спитала мама. Спочатку пообіцяйте, наполягав малий. Тато не хотів на таке пристати і відразу сказав. А як ти знову захочеш, щоб я пообіцяв тобі купити собаку? Ні, не собаку, відповів малий. Хоч собаку ви мені теж можете пообіцяти. Ні, це зовсім інше і зовсім не страшне. Обіцяйте, що ви пообіцяєте.
Ну, гаразд, обіцяємо, погодилась мама. Ага, отже, ви пообіцяли не лаяти Карлсона, що живе на даху за парову машину, радісно сказав малий. Цікаво, поглузувала Бетан, як би вони могли полаяти Карлсона за парову машину, коли вони ніколи його не бачать? Ні, побачать, переможно заявив малий. Сьогодні ж після обіду, бо Карлсон сидить у моїй кімнаті. Ой, я зараз удавлюся, вигукнув Босе. Карлсон сидить у твоїй кімнаті? Уяви собі, що сидить. Це справді була урочиста хвилина для малого. Якби тільки вони швидше обідали, тоді побачать. Мама усміхнулася. Нам було б дуже приємно познайомитися з Карлсоном, сказала вона. Карлсон теж так вважає, заявив малий. Ось уже всі допили компот. Ось уже мама підвелася за столу. Настала хвилина, що її так чекав малий. Ходіть усі, попросив він. Нас і просити не треба, мовила Бетан. Я не заспокоюся, поки не побачу твого Карлсона. Малий ішов попереду. Тільки пам'ятайте, що ви обіцяли, нагадав він, перш ніж відчинити двері. Ні слова про парову машину. Він натиснув на клямку і відчинив двері. Карлсона в кімнаті не було. Цього разу справді таки не було. Навіть на ліжку малого нічого не ворушилося під ковдрою. Тільки на підлозі здіймалась сяк-так складена з кубиків вежа, дуже висока і дуже вузька вежа. Хоч Карлсон, звичайно, міг спорудити і кран, і що завгодно, однак він задовільнився тим, що складав кубики один на один. І от вийшла височенна вузька вежа, а на горі її прикрашало щось, що мало правити за баню. То була кругла тюфтелька. Текст читала Анастасія Бойко. До наступної казочки, мої любі читасики.